Добрий день, малята, хлопчики, дівчатка. Пропоную вам разом зі мною вивчити сьогодні колядку, щоб потім ми з вами на Різдво могли її заспівати. Тож я називаю слова, а потім ми всі разом їх повторюємо. На Різдво Христове від хати до хати і з вертепом діти ідуть колядувати. Повторюємо за мною. На Різдво Христове від хати до хати. І з вертепом діти ідуть колядувати. Давайте повторимо ще раз. На Різдво Христове від хати до хати. І з вертепом діти йдуть колядувати. І ще раз повторимо. На Різдво Христове від хати до хати. І з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. Повторюємо зі мною разом. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. Давайте ще раз повторимо приспів. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. І останній раз повторюємо приспів. Всі разом. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. Розумнички. Далі. Попереду зірка шлях нам осяває. Пастушки у полі на сопілках грають. Повторюємо всі разом. Попереду зірка шлях нам осяває. Пастушки у полі на сопілках грають. Давайте повторимо ще раз. Попереду зірка шлях нам осяває. Пастушки у полі на сопілках грають. І повторимо останній раз. Попереду зірка шлях нам осяває. Пастушки у полі на сопілках грають.
Розумнички. І приспів. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. Повторюємо всі разом. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. І останній раз повторюємо приспів. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Весело співаємо. Дзінь, дзілінь, дзень, дзелень. Бога прославляємо. Звіздарі низенько голови схиляють. Ангели у небі весело співають. Повторюємо всі разом зі мною. Звіздарі низенько голови схиляють. Ангели у небі весело співають. Давайте повторимо ще раз. Звіздарі низенько голови схиляють. Ангели у небі весело співають. І останній раз. Звіздарі низенько голови схиляють. Ангели у небі весело співають. І приспів. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Бога прославляємо. Повторимо ще раз. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Бога прославляємо. І ще раз повторюємо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Бога прославляємо. Колядуємо дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився. Давайте всі разом повторимо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився. І ще раз. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився. І приспів. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Бога прославляємо. Повторюємо разом зі мною. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень. Бога прославляємо. А тепер давайте всі разом заспіваємо нашу колядку.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дякую вам, малята, за те, що ви повчили разом зі мною різдвяну колядку, і пропоную вам повторювати її кожного дня, щоб потім на Різдво ми всі разом змогли її заспівати. До зустрічі!